Єновина, друзі. Для чого ви знищуєте Україну? Дослухайте до кінця. З'явилось відео, я його закинув собі в телеграм-канал, там військовий, він розповідає, що ті, хто втекли з навчальних центрів С З Ч, ну, їх треба якби ловити. Вони проявили тим самим небажання якби захищати свою країну, тобто не хочуть виконувати свій обов'язок, і їх можна вивозити прямо до кордону з Білорусі, якби виганяти з країни, ну, тобто позбавляти громадянства, видворяти з держави. Там. І це він говорить на телеканалі Порошенка, навіть не на там єдиних новинах там, чи на якомусь ютуб-каналі, на телеканалі Порошенка, в якого половина депутатів підтримують людей нібито. Гончаренко взагалі постійно кричить за права людей, відкриття кордонів. А тут на телеканалі така ситуація виникає. І що саме головне, там ведуча Курбанова, ну всім відомо, вона з цього сміється. Ну тобто їй весело з того, що громадян України будуть видворяти за кордон, абсолютно незаконно, порушуючи їхні конституційні права, тому що в нас є конституція і закон. І якщо навіть людина порушила цей закон, вона має нести відповідальність кримінальну. Та? Якщо їм депутати зроблять послаблення, значить буде амністія після війни. Але ну це просто, знаєте, такий знущальний сміх от в цієї е, Курбанової. І чому е, вони знищують Україну? Чому я це так назвав? Тому що це, розумієте, інформаційні операції, можливо, несвідомі, да, які просто роз'єднують наше суспільство. Якщо от Порошенка, до речі, всі депутати Порошенка і блогери підтримують кого? Залужного. Невже Залужний хоче створити тут, знаєте, гулаг якийсь три нуль, та? Або просто знищити нашу державу? Тому що ці всі заяви і ці всі інформаційні операції, і сміх Курбанової, яку, до речі, колись звинувачували в тому, що вона, ймовірно, приховує свого чоловіка від Т Ц К, вона казала, що в неї немає чоловіка, хоча ходили плітки, що є. Ну, навіть можете срач знайти про це в інтернеті. Оцей сміх – це все просто про те, щоб зробити Україну, знаєте, Сирію, Лівію, тобто, що звідси всі втечуть, ніхто не захоче тут жити, і її не буде кому захищати, абсолютно. Не буде кому працювати, не буде бізнесів, не буде Курбанової, не буде Порошенка і не буде їхнього телеканалу. І це абсолютна ганьба. От це просто, знаєте, подвійні стандарти. Хтось там порішав, хтось там під владою сидить, його там Порошенко прикриває, і він сміється з інших, які, ну, втекли, тому що не хочуть е, померти. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.